Якщо би ЩУР, прокуратура, Ес Бе У, там всі ці решти органи чули президента і не, не куплялися там на квартиру, на якусь земельну ділянку, на якісь інші речі, а по закону діяли по відношенню до тих неподобств, які робляться в місті, то ясна річ, нині би місто було, мало би набагато більше інформації. Бо коли я от спілкуюся, до мене люди підходять, там чоловіка можуть там переслідувати, його чуть в тюрму не садять за якихось там сто, сто гривень, якийсь щось там не то зробив, не там положив, не той рахунок. То якщо взяти такі речі, як стадіон, як водопостачання, як ремонт доріг, де є акти КРУ, де доказ, доказ доведення зловживання на мільйони гривень, і наша міліція, прокуратура там заглядає на Горбаля чи на кого там, чи на не знаю на кого, як себе повести, ну то вони ж не відають, вони ж підставляють президента. І тепер, коли я вже не є кандидатом в депутати на міського голову, а є народним депутатом, я їм спокійного життя не дам. І я їх змушу, примушу, вживаючи всі свої, так сказати, законом надані, надані мені права, щоб вони все-таки довели і розказали громадськості всі ті паскудства, які робляться у Львові на протязі останнього періоду часу. Немає іншого виходу. Бо так знущатися над людьми, щоб вкрасти на проєктуванні стадіону там двадцять мільйонів гривень, на водопостачанні вкрасти сорок мільйонів гривень, на ремонті кусочка дороги вкрасти сім мільйонів гривень, продати готель за дванадцять мільйонів, коли він сто двадцять коштує. Ну такого не може бути. Місто, громада, люди мають знати правду. І винні мають за це відповідати. І будуть відповідати. Я так ся бавив, такі делікатні такі речі, там все так, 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 бо думаю, кандидат в депутати, так всі там то розказують, то есть міські голови, а як це люди сприймуть. Нині я вам даю чесне слово. Перед вами публічно обіцяю, що я зроблю все, що в моїх силах, щоб ті, хто знущається над, мі-, над людьми, над громадою міста, несли відповідальність за ту ситуацію.